Наші вдома. Щойно відбувся новий обмін, повідомив президент України. Додому повернулися важкопоранені, поранені та молодші 25 років. Серед звільнених сьогодні військові морських та повітряних сил, сухопутних військ, сил ТРО, ДШВ, прикордонної служби, а також нацгвардійці та служби транспорту. Серед захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі більше 3 років. Цей обмін проводять у межах домовленостей у Стамбулі, пише Володимир Зеленський. Він сьогодні розпочався і триватиме в декілька етапів ще найближчими днями. Перемовини тривають щодня. Вітаємо наших вдома. І неподалік місця обміну перебуває кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан. Маємо можливість поспілкуватись наживо. Вітаю, Мар'яно. Тож розкажи, що ти бачиш, де ти перебуваєш, хто поруч з тобою.
Привіт, Соломія. Ну, ми зараз на прикордонні, це села Чернігівської області, і з нами тут разом люди, які постійно виходять зустрічати наших хлопців. Оце одна з таких величезних груп. Хочу показати, що з того боку будуть їхати автобуси. Зустрічають тут, дивіться, діти. Навіть найменші, всі стоять вже другу годину. І теоретично у нас зараз ще є півгодини, щоб вони проїхали тут. Ну, це приблизна така от, приблизний час. Ми всі дуже чекаємо. Ну, і ці дівчата, які виходять кожен раз, вже скільки ви вже виходите?
Ну, вже другий рік ми виходимо, зустрічаємо.
Другий рік. Розкажіть, будь ласка, які емоції в цей момент, коли проїжджають хлопці?
Емоції радості, радості за те, що наші вдома, радості те, що вони нарешті повертаються і повертаються для нас героями, справжніми героями, щоб вони витримали і повернулись додому.
Ну, і ще хочу додати, що насправді це такий от момент, коли і тобі радісно, і ти розумієш, що і хлопцям дуже радісно, коли вони бачать, що люди стоять на дорозі з прапорами, хтось з квітами, хтось малює величезні плакати, всі машуть, всі сердечки показують. От ми зараз теж будемо переживати ці емоції. Дуже сподіваюся, що за півгодини це все ж таки станеться. Студія.
Дякую, Мар'яно. Кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан була зараз з нами наживо, і вона очікує на те, що буквально за лічені хвилини, півгодини побачить уже автобуси із нашими звільненими військовополоненими. Ну і ми ще повернемось обов'язково до цієї теми. Обмін полоненими, який мав відбутися цими вихідними, почався сьогодні. Про це повідомив президент Зеленський та оприлюднив перші фото. Обмін відбуватиметься в кілька етапів і триватиме ще кілька днів, написав Зеленський. Додому повертаються тяжко поранені та військові, яким іще немає 25 років. Саме про такий формат було погоджено під час переговорів в Стамбулі. Серед визволених захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі понад 3 роки, додає подробиці Головне управління розвідки. Також триває робота над репатріацією загиблих. Напередодні росіяни влаштували провокацію, звинувативши Україну в тому, що вона відмовляється забирати своїх полеглих.
У Києві заявляють, що роблять усе, щоб повернути і їх. Однак наполягають на чіткій ідентифікації загиблих, адже раніше росіяни намагалися передати тіла своїх же комбатантів, видаючи їх за українців. І неподалік місця обміну перебуває наша кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан. І можемо наживо зараз побачити, як вони готуються зустрічати наших хлопців, які вже повернулися додому. Мар'яно, тож розповідай, що ти бачиш, які емоції вирують біля тебе. Тобі слово.
Соломія, ну ти знаєш, насправді не сильно вирують зараз емоції, тому що от, ну, зараз проїжджали машини військові, так вони нам дуже сильно так бібікали, да, сигналили. От. А зараз от таке, от, знаєте, очікування, очікування, всі навіть так розійшлися, розмовляють, хтось там, ну, виглядають, але от щось вже, ну, приблизно хвилина така тиша на дорозі, майже не їдуть машини, і тому от, ну, просто в очікуванні чекаємо, що ну от скоро-скоро, бо всі кажуть, що вже ті села проїхали, але колона йде доволі не швидко, тому от, ну, це може зайняти деякий час. Ми в очікуванні. Студія.
Дякую, Мар'яно. Ми теж в очікуванні, і я сподіваюся, що зараз побачимо якраз, як це відбувається, як зустрічають наших хлопців, які повернулися додому із полону. Мар'яна Бухан якраз там, і в цей момент, я думаю, що ми зможемо повернутися до ефіру. Ну, а на іншому майданчику зараз працює інша кореспондентка ТСН Наталя Нагорна. І, Наталю, тобі слово.
Вітаю, Соля. Насправді ми працюємо віддалено від місця обміну, від місця, де все має відбуватися. Це в першу чергу безпекові міркування, тому що хочеться, щоб повністю відбулася вся процедура. Але сьогодні ми стали свідками того, чого ми зазвичай не бачимо. А саме, як вперше людину, яку звільнили з полону, дзвонить своїй мамі і своїй коханій, які чекали на нього 1,5 року. Цього хлопця звати Діма, і знаєте, ми його спочатку побачили на фотографіях у мами в телефоні, на прапорі, який був на спині у його мами. І це була така дуже щемлива зустріч, той момент, коли ти Попросився трошечки підглянути оцей момент щастя, тому що насправді це дуже щасливий момент, коли він бачить, що його дочекалася кохана, коли паралельно позвонила сестра, її підключили до відеодзвінку, коли щось на фоні кричить маленькі племінники, коли багато людей дзвонять ще й на сусідні телефони, і ці телефони показують один одному і говорять найголовніші слова, які так важливо почути після того, як тривалий час були в неволі. Це коли твої рідні кажуть тобі, що ми любимо тебе, ми чекали на тебе, і ми сподіваємося, що в ці хвилини дуже багато українських родин отримують саме такі дзвінки. Але прошу, давайте розділимо чужу радість без коментарів, хай вона трошки буде і нашою радістю також, тим більше, що люди, яких ми знімали, були не проти.
Дімка, дивися, ти помниш? Дімка, ти помниш? Сонечко ти моє рідне, ти помниш? Зозулько ти моя. Є наш Дімка, ми дочекались, Дімочка. Дімочка. Дімочка, божечко. Ми всі є, ми тебе чекаємо, Дімка, тут ми тебе чекаємо 1,5 року, Дімка. Дімка, все буде добре. Все страшне вже позаді, Дімка. У нас має все буде добре.
Ну і ще зарано говорити і про кількість тих, хто повернулися. Ще, звісно, немає списків тих, хто повернувся. Але менше з тим, ми сподіваємося, що сьогодні максимальна кількість родин почує оці слова і хай усіх обов'язково дочекаються. Нагадаю, що цей обмін відбувається за схемою, яку домовилися у Стамбулі, за принципом всіх на всіх, але це стосується категорії важко поранених військовослужбовців, а також так званих молодих бійців, тобто до 25 років. Дуже сподіваюся, що ми встигнемо вам показати людей, які повертаються додому. Але давайте, як завжди, я завжди про це прошу, мати витримку і чекати своїх, незалежно від того, повернулися вони сьогодні чи ні. Чекаємо разом, але наші вдома. І це хороша новина. Солю.
Дякую, Наталю, за такі зворушливі моменти. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна, вона зараз нам розповіла, як зворушливо спілкуються рідні, котрі дочекалися своїх вдома. Ну і зараз маємо можливість знову поспілкуватися з Мар'яною Бухан, кореспондентка ТСН, зараз наживо. І я бачу ці емоції, які довкола тебе вже відбуваються. Дочекалися.
Соломія, ну насправді це просто неймовірно, але, будь ласка, зараз без коментарів, без моїх коментарів, подивіться.
От, власне, заради цієї миті, буквально миті, люди тут стоять годинами, готуються, купують прапори, повітряні кульки, хтось виходить з квітами, хтось малює плакати. Ну, тобто, ну от всі настільки, Андрій, всі настільки, от, ну, настільки це приємно, це я зараз просто оператора. Героям слава! Це зараз я зупинила оператора, бо він ледь... Понад усе! Понад усе! Понад усе! Хуйло! Оце було зря. Ну, добре. Соломія, чому я зупинила оператора? Тому що він ледь не в'їхав в Любу. Люба не може ходити, але все одно виїжджає на кожен обмін. Ну що, плакали?
Плакала.
Але це сльози радості.
Сльози з радості, що хлопці повернулися. Дякуємо всім, що дали їм повернутися додому.
Дякую дуже. Ну і, Соломія, ми будемо зараз наздоганяти автобуси, їхати за ними і більше вже розкажемо на точці, де їх збирають. Студія.
Дякую, Мар'яна, кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан. І разом з мешканцями прилеглого прикордонного села зараз зустрічала наших військовополонених. Ну і, звісно ж, ми могли бачити наживо, як це відбувається. Оця мить, але неймовірних емоцій. У мене теж сльози на очах. Так що, Мар'яно, дякую тобі. І, отже, обмін полоненими, який мав відбутися цими вихідними, почався сьогодні. Додому повертаються тяжко поранені та військові, яким іще немає 25 років. І саме про такий формат було погоджено під час переговорів у Стамбулі. Серед визволених захисників є оборонці Маріуполя, які провели у неволі понад 3 роки, додає подробиці Головне управління розвідки. Також триває робота над репатріацією тіл загиблих. І напередодні росіяни влаштували провокацію, звинувативши Україну в тому, що вона відмовляється забирати своїх полеглих. У Києві заявляють, що роблять усе, щоб повернути і їх, однак наполягають на чіткій ідентифікації загиблих. Адже раніше росіяни намагалися передати тіла своїх же комбатантів, видаючи їх за українців. Ну і можемо зараз просто наживо почути реакцію наших українців на звільнення своїх рідних.